Міфи Давньої Греції. Деяніра. Радісно вертався Геракл до рідних семибрамних Фів. Уже набридло йому самотою блукати, як чужа чужаниця, далекими краями й морями. І він згадав обіцянку, що в Аїдовім царстві дав калідонському героєві Мелеагру взяти собі за дружину його меншу сестру Деяніру. Але здобути Деяніру виявилося нелегко. У Калідон до її батька, царя Ойнея, вже двічі приходив сватати царівну річковий бог Ахелой, приймаючи різні подоби. Тепер утретє він прийшов у подобі напівлюдини, напівбика. З його кошлатої бороди дзюркотом збігала вода. Побачивши його, Деяніра жахнулася. Рум'янці спали з її лиця, звабні вуста затремтіли, юне тіло пойняв земний дрож огиди. Дівчина стала ревно просити батька не віддавати її за Ахелоя. Та старий Ойней не насмілювався перечити річковому богові, що за іграшки міг затопити увесь Калідон. Весілля вже мало відбутися, та на порозі Ойнеєвого дому став великий Геракл. Довго тривав двобій Зевсового сина з Ахелоєм, невпинним і швидким, як бурхливий потік. Здаля, чекаючи своєї долі, бліда Деяніра не зводила погляду з Геракла і благала безсмертних богів дарувати йому перемогу. А поруч царівни, невидима для смертних очей, стояла золота Афродіта. Чи не тому двобій виграв Геракл? Щаслива Деяніра невдовзі стала його дружиною, і це весілля святкував увесь Калідон. А коли нарешті довге бучне свято скінчилося, Геракл із юною дружиною подалися додому. Йти удвох їм було весело і втішно. А щоб Деяніра не втомилася, Геракл часто ніс її на руках. Так дійшли вони до гірської річки, що широко розлилася від зимових дощів. Та на березі вони побачили кентавра, який заробляв собі на життя перевозом.
Геракл не впізнав кентавра. А то був Нес, що колись утік від його стріл і відтоді затаїв у серці жадобу чорної помсти. Підступний Нес охоче взявся допомогти подружжю перебратися на той берег. Геракл умостив Деяніру на його широкій спині, а сам пішов собі бродом, навіть не питаючи, де легше і краще пройти. Нес перший вискочив на той берег і не став чекати Геракла, а помчав із Деянірою в гори, стиснувши її в дужих обіймах. Злякана Деяніра закричала, і Геракл почув її сповнений відчаю голос. Стріляти з води йому було важко, незручно, до того ж він міг влучити в дружину. Але руки його не тремтіли. Задзищала в повітрі стріла, отруєна кров'ю лернейської гідри, і влучила просто в кентавра. Від смертельної рани Нес заточився, впустив Деяніру і в останню мить устиг їй сказати: «Ти така гарна, тож не знай ніколи зради в коханні. Ось є у мене дзбаночок. Наточи трохи крові з моєї рани та добре сховай. Якщо твій чоловік покохає іншу жінку, помасти цією кров'ю йому одяг, і він любитиме тільки тебе». Кентавр помер, а Деяніра мерщій набрала його отруєної крові, не тямлячи свого вчинку. Понад усе в світі вона боялася втратити кохання Геракла. А він уже поспішав до неї. Побачивши, яка Деяніра злякана і наче чимось стурбована, він лагідно заспокоїв її та, взявши на руки, поніс далі, до рідного дому.